Поки Леонід Брежнєв не укріпив свою владу остаточно, йому була важлива підтримка українських комуністів. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року першим секретарем Це Ка Ка Пе У стає Петро Шелест. Він просував своєрідну версію українського радянського патріотизму, яка поєднувала захоплення українською історією та культурою і здобутками республіки у соціалістичному будівництві. Шелест виступав проти русифікації та вважав своїм основним завданням розвиток України, а не виконання наказів центру. Свої погляди він виклав у книзі «Україна наша радянська». Водночас саме за часів Шелеста у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році прийшла перша хвиля арештів українських дисидентів та інакодумців у Києві, Одесі, Луцьку, Львові, Тернополі та Івано-Франківську. Серед арештованих був, наприклад, Іван Світличний. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна» в Києві відбулася знаменита прем'єра фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Група дисидентів, серед яких Іван Дзюба, Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл, публічно виступили проти арешту дисидентів. Під впливом цих подій Іван Дзюба пише одну з перших праць українського дисидентського руху «Інтернаціоналізм чи русифікація». Він з марксистських позицій обстоював позицію, що при Сталіні національна політика набула рис російського шовінізму. Цензура працю не пропустила. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з'являється збірка «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола, присвячена біографіям жертв першої хвилі арешту. У Львові Чорновіл засновує «Український вісник» – підпільний журнал, що став одним з основних майданчиків дисидентського руху. Коли Брежнєв на початку сімдесятих укріплює свою владу, Петро Шелест сам опиняється не в фаворі. Його працю «Україна наша радянська» засуджують за недоліки у справі інтернаціонального виховання трудящих і примиренське ставлення до проявів націоналізму. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році першим секретарем Це Ка Ка Пе У стає вірний протеже Брежнєва Володимир Щербицький. Саме за час його перебування на чолі республіки Україну стали називати заповідником застою. Свій прихід до влади він відзначив чисткою партійного апарату від людей, пов'язаних з Шелестом, та новою, набагато потужнішою хвилею арештів інтелігенції. В українському самвидаві це назвали «великим погромом». Одним з основних ініціаторів та організаторів арештів та переслідувань інтелігенції вважають Валентина Маланчука, секретаря Це Ка Ка Пе У з питань ідеології. Заарештували орієнтовно від сімдесяти до ста людей, серед яких Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Іван Світличний, Євген Сверстюк, літературознавець і правозахисник Валерій Марченко. Затриманих засудили за антирадянську агітацію та пропаганду. Частину запроторили у психлікарню. Ще більше зазнали м'яких репресій, наприклад, звільнення з роботи, що в ес ер ес ер теж так собі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році виникає Українська гельсінська група. Вона мала на меті сприяти тому, щоб ес ер ес ер виконував умови Гельсінської угоди, яку підписали за рік до того, особливо щодо дотримання прав людини. Групу очолив письменник Микола Руденко. Одним із засновників став правозахисник і генерал-майор Петро Григоренко, а учасниками Левко Лук'яненко, Іван Кандиба, священник Василь Романюк, майбутній патріарх Української церкви та інші.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році заарештували Левка Лук'яненка, а слідом і інших учасників української гельсінської групи. Повторних арештів зазнавали й дисиденти, що фокусувалися на національних питаннях, зокрема В'ячеслав Чорновіл. В тюрмах загинули Василь Стус, Валерій Марченко та інші. Метою репресій було побороти самвидав як канал опозиції владі і придушити в зародку будь-які опозиційні рухи. На деякий час це вдалося. Репресії поклали край шістдесятництву і вірі в комунізм та ленінські ідеали національної політики. Наступного разу українські дисиденти повернуться вже з іншими гаслами. Водночас в освітній та культурних сферах розпочинається русифікація. Російську мову подавали як мову міжнаціонального спілкування, а отже обов'язковий елемент інтернаціоналізації. З вісімдесят четвертого року запровадили обов'язкове навчання дітей з шести років, восьмирічки реорганізували в дев'ятирічки. Двома постановами про подальше вдосконалення вивчення і викладання російської мови в союзних республіках та про подальші заходи щодо вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах союзних республік, російська мова ставала привілейованою. Так само і у сфері культури та мистецтва російська до середини вісімдесятих планомірно витісняла українську, а в інших республіках інші республіканські мови. Культурно-мистецька сфера знову опиняється під ідеологічним тиском, навіть якщо не враховувати значний пласт творчості дисидентів. Зокрема, своєю посадою голови спілки письменників України поступився Олесь Гончар за твір «Собор». Критиці піддавали фільми режисера Івана Миколайчука «Білий птах з чорною ознакою» та «Вавилон двадцять», «В бій ідуть лише старі» Леоніда Бикова, що згодом стане культовим. У цей час творить відомий композитор та поет Володимир Івасюк, автор «Червоної рути». Наука насамперед відповідає потребам соціалістичного будівництва. Академія наук суттєво розширюється. Відомий авіаконструктор Олег Антонов розробляє літаки серії Ан. Академію наук не оминули чистки. Вони проходять насамперед серед істориків та літературознавців. Через репресії сімдесятих-вісімдесятих років та повернення до ідеологічного тиску на фоні економічного застою у комунізмі розчаровується інтелігенція, партійне керівництво та й усе суспільство. Брежнєв помирає у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його наступники Юрій Андропов та Костянтин Черненко, також не молоді, помирають після приблизно року на посаді. Це назвали парадом генсеків. Криза радянської системи була очевидною. Щоб лишитися на плаву Радянському Союзу, потрібно було змінюватися. Період перебудови стане відчайдушною спробою врятувати корабель, що тоне. Однак те, що мертве, не може померти знову.